Усім привіт! Сьогодні вирішив розпочати сезон молодих овочів. І перший – це картопля. Тож в цьому відео пропоную вам найпростіший і найсмачніший рецепт з вершковим соусом. Беремо кілограм молодої картоплі, чистимо, миємо і кладемо варити. Краще брати невелику, але згодиться будь-яка. Коли картопля закипить, солимо її і починаємо готувати соус. Спершу нарізаємо зелень. Я використав цибульку і кріп. Нарізати треба дрібненько. Тоді відміряємо сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів вершків, краще брати тридцятивідсоткові, і ллємо у сковорідку. Чекати, поки сковорідка повністю нагріється, не треба. Коли вершки нагріються, вкидаємо зелень і чавимо кілька зубків часнику. І тут важливий момент. Доводити вершки до кипіння не треба. Як тільки почнуть з'являтися перші бульбашки, то вимикаємо. Зливаємо з картоплі воду, поливаємо соусом, гарненько перемішуємо і готово. Цей смак просто неймовірний, тому не прогавте момент з молодою картоплею. Готуйте та смакуйте на здоров'я!